Атака на столицю продовжується, як і на інші міста. Тим часом говорять про те, що працюють камери, камери відеоспостереження, які є в столиці. Пам'ятаєте, скільки було скандалів про ці камери, але і ось і нині там працюють. Працюють, і відео з них вже є на російському телебаченні, де чітко показують там робота П П О, робота всього, і прильоти, і збиття, і так далі. Я не думаю, що навмисне влада Києва залишила ці камери. Це або не догледіли, або власники цих камер встановили їх самовільно і вони працюють. А де власники, це вже буде розбиратися Служба безпеки України. Але, знаєте, якщо виявиться, що це все ж таки комунальне, комунальна власність Києва, то я знаю, що далі буде. Далі е, оголосять винного. Знаєте, хто винний, да? Винний буде Янукович, бо при Януковичі, напевно, цю камеру встановили, яка працює і донині. Все може бути. Я, звісно, що певним чином саркастично висловлююсь, тому що у нас, знаєте, завжди, якщо якась проблема, то винний то Янукович, то ще хтось із попередників, дуже далеких попередників. Сподіваюся, що ви зараз більш-менш в безпеці і турбуєтесь про ваше життя. Ну, а сьогодні багато службам потрібно зробити буде багато роботи, бо це не діло, коли на російських каналах з'являється відео прильотів і роботи П П О в Києві в реальному часі. Відео в реальному часі. Фото залишаю в себе телеграм в шапці профілю, хто не вірить. Але інформація потребує уточнення, ще раз повторюю. Підписуйтесь, ми живемо в реальному світі. У нас немає іншого вибору. У нас немає привілеїв жити в форматі двох-трьох тижнів, двох-трьох ракет.